А ви помічали, після гігієнічної помади губи ніби швидше сохнуть? І це вам не здалося, це насправді так і відбувається. І це через те, що більшість із нас користуються звичайними дешевими гігієнічними помадами, звичайний мас-маркет, який можна купити в будь-якому магазині. В їхньому складі дуже мало натуральних рослинних олій. Вони працюють за таким принципом. Губи покриваються тоненькою плівочкою з парафіну та вазеліну. І поки вона тримається на губах, є ефект зволоженості. Тільки стирається, відразу відчуття сухості і ефект звикання. Потрібно наносити знову і знову. А я вам сьогодні хочу розповісти про одну помадку, яка дійсно працює. Це гігієнічна помада від Atomy, преміальна косметика. В складі її натуральні рослинні олії, такі як масло ши, олія троянди, оливкова, авокадо. Тому вона не просто створює цю захисну плівочку, вона відновлює шкіру губ. Прибираються всі тріщинки і губи дуже швидко відновлюються. До речі, вона підходить як база під звичайну помаду.